Добрий день, мої підписчики і всі, хто дивиться мою програму. От, я хотів вам показати, як моя жінка е, розмальовує на Пасху яєчка, писанки. Отако. Це вона порозписувала. От такі. От. От такі. Це розписані. Їх буде треба ще класти у краску, красити, обтирати і так далі. А покажу далі, як їх вони, що вона робить. От такі. От, вона порозписувала. О. І допомагає і внучка. Внучка. От внучка.
Я допомагаю бабці ставити писанку у краску.
От такі яєчка, як вона. Покажи вище, бо не видно. Надюха. Отакі. От розписує. Вона пише, учиться вже коло бабці, але ще не знаю все так, щоб аж ідеально.
А тут наш,
О, от, от такі тут кісточки з воском.
а тут усякі краски.
А тут краски, в які вона закидає ці всі розписані яєчка. Це все краски. О, тут воно всім вже віск стирає і вже виходить такі писанки. О, тут теж краски, тут ще не розписані. Тут ще не розписані. Розписані, але не, не обтерті. Віск не стертий з ним, з них. От, пожалуйста. От, розписані. Ось такі розписані. О. Це все розписано, лише просто воск треба стирати з них. От. Отут вона кладе, вігріває їх, гріє, і потім воск з них стирає. О. А тут вже готові. Вже готові яєчка.
Тут уже бабця уже воск стерла, і тут уже вони такі гарні получилися.
От, я вам показую. Отакі вони вже готові. О. Тут вони вже протерті, все такі, як вони повинні бути.
Бабця вже передає своїй внучці це все, бо тому що вона вже має трошки в роках, шістдесят шість років, і вона вже руками не так має. Ну, роки, роки вже підійшли, вже не так може розписати, не види так добре. От, і передає внучці ці всі. Учить її розмальовувати. Отакі. Ну, це би була дочка вдома, вона теж розписується, вона теж її мама передала, а це вже внучка учиться коло баби теж розписувати. Ну, вона ще не знає, вона ще мала, не є така дуже. Ну, вже щось потрохи розписує. А дочка пише, ну вона зараз не, не вдома, за границю. От такі. Вона ще має писати, попросять її сусіди, вона пише людям, розмальовує, хто хоче. Приходять, приносять.